Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам зробити кепку з паперу. Для початку нам треба відрізати дві таких стрічки шириною приблизно чотири сантиметри. Відрізаємо їх. Це ми будемо склеювати таке коло, яке будемо одягати на голову. Тож нам треба поміряти діаметр голови. Поміряли, скільки вам треба, стільки склеїмо. Таке коло вийшло, вирізаємо тепер козирьок. Я собі приблизно намітила і вирізаю. Ось такий козирьок. Тепер намічаю ту частину, яку ми будемо склеювати, і нарізаю її, щоб нам було зручно загнути до середини кола. Загибаємо все, змащуємо клеєм і приклеюємо. Така кепка вийшла. Тепер будемо її прикрашати. З кольорового паперу навирізаємо квіточок. У мене квіточка буде складатися з двох частин, з великої і маленької усередині. Ще до квіточок виріжемо серединки кругленькі. І залишилося нам це все склеїти. Склеюю спочатку окремо частинки квітів, а потім будемо їх приклеювати на кепку. Починаю з центру, щоб було симетрично. І така гарна кепка у нас з вами вийшла.